Давайте приготуємо всіми улюблений цезар. У цьому салаті найважливішим інгредієнтом є саме соус, тому зберігайте рецепт, і у вас вдома вийде дуже смачний салатик. А під відео поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Буду вдячний. Спершу робимо соус. Беремо 3 жовтки, додаємо чайну ложку гірчиці і винного оцту і змішуємо вінчиком. Далі додаємо олію, поступово вимішуючи, і замішуємо 1 хвилину вінчиком. Натираємо твердий сир і зубчик часнику. Вливаємо чайну ложку лимонного соку і все вимішуємо. В оригінальний соус дають по 15-20 грам каперсів і анчоусів, тому якщо маєте, дрібно наріжте і додайте до соусу та розмішайте. Цей соус дуже смачний і може підійти як заправка до багатьох салатів. Хліб наріжте кубиками, найсмачніше брати багет. Посоліть і поперчіть. В сковорідку влийте оливкову олію, розігрійте, закиньте хліб і постійно перемішуючи підсушуємо до стану сухариків. В кінці виключіть вогонь, присипте трішки тертим сиром і перемішайте. Вийдуть дуже смачні сирні грінки. Курку розріжте метеликом. Присипте сіллю і перцем з одного боку. Смажимо на грилі або на сковорідці з мінімальною кількістю олії. Також разом засмажте 2-3 ломтики бекону. Смажимо до золотистості з обох боків. Тепер складаємо салат. Наріжте мите листя. Краще брати ромен чи айсберг. Далі половинки помідору черрі і поливаємо соусом. Викладаємо сухарики та бекон. Смажене філе змажте соусом і наріжте на шматочки, які перекладіть в тарілку до салату. Присипаємо тертим сиром і подаємо. Всім смачного!